Київрада затвердила бюджет та програму соціально-економічного розвитку. Кошторис на дві тисячі п'ятнадцятий рік бездефіцитний. Доходи становлять двадцять два мільярди двісті п'ятнадцять мільйонів, видатки двадцять мільйонів триста один мільйон. Мільярдів, даруйте, триста один мільйон. Різницю спрямують на боргові зобов'язання. До сесійної зали головні фінансові документи потрапили після правок від громадськості та депутатів. У результаті таки відшукали кошти на харчування для дітей першого-четвертого класів. На капітальні ремонти житлово-комунального господарства районам спрямували дев'яносто мільйонів, на капремонти доріг – сто двадцять. У кошторисі, крім того, закладене фінансування муніципальних надбавок бюджетникам, а в програмі «Турбота» кошти на допомогу, зокрема, реабілітаційну бійцям АТО.
Але вперше за історію бюджету ми мали громадським не надутий. Він не оптимістичний може бути.
Мер міста Віталій Кличко наголосив, що бюджет дві тисячі п'ятнадцять хоч і не надто оптимістичний, зате у ньому немає дутих цифр. Тож фінансового колапсу, як наприкінці минулого року, не буде.
Цей бюджет реалістичний. Ми значно збільшили соціальне навантаження, соціальний напрямок, де буде фінансуватись за рахунок бюджету соціально незахищеним верствам населення. Ми вдвічі посилимо фінансування програми «Турбота» і впевнений в тому, що такі ж самі проблеми, які, з якими ми штовхнулись в кінці минулого року, в цьому році не буде.